Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги новий, але досить постоявший міні... м- великий трактор WUZHENG T S тисяча двісті чотири. Тобто це китаєць на сто двадцять кінських сил. Давайте оглянемо, що це за така техніка, досить е, рідкісна техніка. Е, і цікаво вона зроблена. Давайте візуально подивимось. Він дуже схожий на Махіндру е, по своєму виконанню, досить масивний і великий. Бачимо збоку, наприклад, Білорус дев'ятсот п'ятдесят два, і він, ну, по розмірах, ну, взагалі не уступає йому. По вазі я вам скажу так само. Тобто, що Білорус чотири двісті важить, то, то цей ма-, важить чотириста майже. Тобто, дивіться, ось так. Але бачимо, що тут у нас є передні противаги, які дуже масивні. Тобто, одна така а, секція важить сорок кілограм, а їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять на чотири це у нас виходить. А, боже, дванадцять на чотири.
чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят кілограм. Майже пів тони. Оце тільки спереду. А ще є бокові противаги, дивіться. По п'ятдесят п'ять кілограм такі диски, їх тут по, по три. Ну, це взагалі скільки це там? триста, триста п'ятнадцять кілограм з обох боків ще причеплено. Тобто тут шістсот кілограм, спереду п'ятсот кілограм. Тобто ще плюс тонна тільки на, на противагах. Ось. По гумі, подивіться. А, шістнадцять дев'ять на тридцять чотири ер один. Тут навіть продубльована швидкість, бачите. А, швидкість максимальна тридцять кілометрів. А, а, пу-пу-пу, а тиск двісті кілопаскаль. А передня гума у нас дванадцять чотири на двадцять чотири ер один аналогічна. Ось така а, гума. Дивимось далі. Передній міст. Як так все устроєно. Також і крила як причеплені. Досить незвична конструкція. А, бачимо, є такі ще додаткові е, пластинки. І тут у нас є про нього інформація. Його номер шасі і тому подібне. Також бачимо, схоже на конструкцію як в Скауда, передній міст зроблений з пружинами. Тобто так. Е, капот. Капот у нас відкривається стандартним чином. Цікаво його підняти, подивитися, що тут за двигун. На сто двадцять кінських сил. Бачимо відразу, в нього стоїть кондиціонер. І більше всього, що тут є турбіна. Так, дивіться, і ще встановлена турбіна у ньому. Через то в ньому такий масивний паливний, ой, повітряний фільтр стоїть. І а, є тут маркування. Давайте я вам скажу. Маркування, ой-ой-ой, це з того боку треба дивитися. Пу-пу-пу, маркування. А, досить складно звідси його взагалі побачити і сказати, що це за двигун. Двигун.
Навіть не скажу, тут дуже важко, важко забратися. Ось. Давайте скажу тоді по характеристиках. Можливо, буде написано сто двадцять кінських сил. А, двигун тут об'ємом чотири літра. А, ось, це поки що все, що я про нього знайшов. Тобто характеристик про нього не так уже і багато. Окей. Бачимо, що в нас тут такий тубус повітряного фільтра, який швидко знімається, чиститься. Яка гофра, наскільки високо повітряний забірник. Тобто це справді техніка для е, великих площ і довготривалих робіт. Окей, йдемо далі. Є, бачите, місце для номера без підсвіточки. Давайте оглянемо а, тепер навісний механізм. Досить потужно це все виглядає, дуже потужно. Ось мені здається, по навісному е- навантаженню, так само як М Т З до трьох з половиною тонн легко, а то й чотири тонни він може витримувати. Ось, е, є розетка під причіп, ресівер, е, гідророзподільник, бачите, три комплекти гідровиходів, і мені здається, ще один наперед виведений. Е, с-, с-, сама навіска, ну, потужна. Є фаркоп, бачите, такий захисний щиток, вал відбору потужності, два гідравлічних циліндри з обох боків. Е, ось так це все зроблено. Кабіна. Кабіна у нас на дуже великих таких гумових подушках стоїть. Е, і задні, е, ліхтарі освітлення. Ось два по бокам, звичайні плафони, світло ще зверху. Ось відкривається, бачимо, задня панель ще додатково. Ось з цього боку, давайте глянемо. З цього боку у нас пластиковий бак, бачите, він з правого боку. Всіх з лівого, а тут з правого. Ось. І в цілому тут все. Пластикові крила. Ось такі, дивіться, ще штуки на передніх е, колесах. Можливо, це є система. А не, навіть не знаю, може це противага ще додаткова. Цікаво, напишіть в коментарях. Чесно, таким ще не був знайомий. А, окей, давайте оглянемо кабіну. Ми це добре вміємо. А, дві підножки. Бачите, фірмові. Вичай, а, фільтра і двигун тут також Вичай іде. Тобто, бачите, досить якась така цікава фірма. Все брендове. Не самопал, як то кажуть. І по кабіні. Однозначно, дивіться, в першу чергу, ну, сидіння саме на подушці, є спинка, стоянкове гальмо реалізоване звичайним способом. Потім а, в нас демультиплікатор швидкостей має чотири положення цілих, А, Б, С і Р. Так само чотири передачі, сама коробка передач.
Працює все досить чотенько. Бачите, навіть коли заглушений. Потім тут у нас управління гідравлікою, чотири, чотири рычага для гідравліки, а, сам управління ручним газом, бокові вікна у нас відкриваються ось таким чином. Потім тут управління кліматом, а, дефлектори обдуву на водія, на переднє скло. І назад також у нас є ось такий зверху люк, стандартний, металічний, кондовий такий. Потім е, регулювання е, рульової колонки у нас присутнє, бачите, в такому діапазоні. Ось. А, дивіться, яке тут управління світлом, двірниками. Як на автомобілі, такого ми ще не бачили. Бачите? Сигнал. Тут у нас а, ключі. Давайте поглянемо на ключики. Ось такі ключики від нього йдуть. А, ось, ножна педаль акселератора, погляньте, яка. Електронна. Так, електронна педалька з роликом, щоб чотенько все нажималось. Навісні педалі гальм. Таке зчеплення. Тут ще є бачок для інструментів. Ну і, в принципі, місця достатньо, це все голий метал. І покажи нам, будь ласка, приборку. Просто гляньте. Яка вона цікава. Ось, показчики. Дивіться, це рівень палива, температура, тахометр, тиск і ще Ж К-дисплей і чотири режими. Бачите? Ось. Це цікаво досить. Подобається. Її місце в салоні тут дуже багато, внизу сам коврик. Ось ще плафончики такі встановлені. Гарна кабіна, насправді. Цікаво все виглядає. І, і от. Інформації в інтернеті про нього дуже мало. Давайте, можливо, ще знайду, але з того, що вже відомо, важить він чотири тони. Ось. Пневматичні гальма він має. Ось. А, потім, можливо, ще з додаткових характеристик. Коробка передач шістнадцять плюс вісім. Ось, зчеплення двохдискове, також є реверс. Реверс? Так, мабуть, ось. Тут у нас три є демуль... положення на демультиплікаторі швидкостей і плюс задня передача. Ось. А далі чотири гідровиходи. Вантажопідйомність навіски до півтори тонни, але ми бачили, що це насправді може бути більше. Ось. В цілому, в цілому так. Давайте ще глянемо опис, можливо, ще щось додаткове пропустили. Причіпне обладнання він може тягнути до п'яти тонн, тягове зусилля двадцять чотири е, е, кілоньютонів. Ось. Е, потім м, Глянемо. А, модель двигуна L R B п'ять двадцять три. А об'єм двигуна сам сім тисяч чотириста двадцять кубічних сантиметрів. Ось це серйозно вже. Паливний бак на двісті літрів. Швидкість руху вперед максимальна тридцять п'ять кілометрів. Ось, а, потім габаритні розміри чотири тисячі шістсот на дві тисячі сто п'ятдесят і на дві тисячі вісімсот сімдесят. Кліренс чотириста тридцять міліметрів, а повна споряджена маса чотири тисячі вісімсот кілограмів. Тобто він важчий навіть за вісімсот дев'яносто другий М Т З. А, і от, да, передній противіз ми порахували. Що ще такого цікавого в нього може бути? Ну, в принципі, в принципі, все. І ще одне цікаве, його вартість. Давайте скажу в доларах. Вартість тридцять дві тисячі доларів даного трактора. Оп. На сто двадцять кінських сил. А, ось така техніка. Давайте ще, дивіться, цікаво дуже. То, що написано а, в мануалі, що це витримує до півтори тонни навантаження. Ось. А, хоча це написано витримує до трьох з половиною тонн. Ну, come on. Це набагато потужніше. Гляньте, який метал, два гідравлічних е, циліндра. Це може бути неправда. А вам що? Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк і до побачення.